Помолимося за ці закони, проти цих законів, які забирають права у малосильних, у бідних. Закон про від'єм нерухомості за навіть маленький борг і за відміну моралі, закон про відміну моралі у суспільстві нашому. Галілуя, слава тобі, Господь! О, слава тобі, Господи Боже наш! Слава тобі, Боже! Ми приходимо в молитві до Тебе. Ми приходимо, Господи, з вірою до престолу благодаті Твоєї. Через шляхом новим і живим, через кров Ісуса Христа приходимо до престолу Твоєї благодаті, щоб молитися за наше місто, за нашу країну. Бо благословенням праведних звеличується місто, звеличується країна. І ми молимо, Господи наш, Боже наш, щоб ці закони, які забирають, крадуть права у малосильних, у бідних, щоб вони були відмінені і скасовані в ім'я Ісуса Христа. Ми молимо, Господи, щоб тих, кому довірена, довірена на цей час влада, щоб вони служили Господові зі страхом, щоб вони врозумилися, навчилися, навчилися судді землі, як праведно служити людям і бути правди, робити правду перед Богом в ім'я Ісуса Христа. Ми молимо зараз за те, щоб скасовані були ці закони. І ми, Боже, просимо, щоб були прийняті ті закони, які захищають права малосильних, які захищають права бідних в ім'я Ісуса Христа, які захищають права переселенців, воїнів. Ми в першу чергу молимося і ходатайствуємо за них, за воїнів, за їх сім'ї, за сім'ї загиблих в ім'я Ісуса Христа. Нехай будуть прийматися ці закони, які захищають їх права. Бо в Слові Божому сказано, кому честь, честь. І меч владі ввірений для того, щоб карати тих, хто роблять зле, і поощряти тих, хто роблять добро. В ім'я Ісуса Христа. Також, Боже, ми молимося за закон, який е, Планує відмінити мораль, суспільну мораль, мораль в цивільних, в цивільному законодавстві. Ми просимо наш Господь, щоб це не відбулося, щоб це було скасовано в ім'я Ісуса Христа. Бо Ти, Боже, благий і святий, Тобі не, не свойственно смотреть очам Твоим на беззаконие, которое творятся в законодательной сфере. Во имя Иисуса Христа мы просим, Боже, за отмену, за снятие перевязей на чреслах тех, кто занимаются этим беззаконием во имя Иисуса Христа. И пусть на их места станут те судьи, которые будут по правде судить и исполнять волю Твою, благую, угодную и совершенную во имя Иисуса Христа. Аминь.